Вітаю, любі! Я сьогодні в кожушку. Ви можете подивитися, яка в нас погода. Це називається літо в Англії. Я все продовжую думати за формат, в якому я хочу вести це відео, і хочу, щоб воно максимально відповідало тому, що я роблю. Я до кінця не можу зорієнтуватися, що таке, <laughs> що я роблю, бо це я ні не навчаю, ні не спеціально не ділюся якимись своїми історіями, але, напевно, чимось ділюся. От. І я прийшла до висновку, що це, можливо, можна назвати як прості рішення непростих питань, тому що зараз час, коли щораз далі питання постають більш вирафіновані, більш конкретні, і вже не можна стояти ніби тут, а ніби там. Одною ножкою тут, а другою <laughs> там. А зараз час, коли приходиться вибирати, вибирати однозначно. І питання, от як вибрати, щоб воно було, не скажу слово правильним, бо нема правильного, а щоб воно було властивим, щоб воно було добрим для нас. І виявляється, що те добре для нас дуже часто йде в розріз з такими поняттями, як виховання, бути добрим, бути увічливим, чемним, відповідати якимось нормам, канонам, законам. От. І я розумію, що часу цих всіх так треба, бо так всі робили, бо так пасує, вже давно минув. І, власне, питання, а що робити? Ну, з чужими це зрозуміло, їх можна ігнорувати, їх можна заблокувати, що я вже давно зробила. Залишаються найближчі. І не всі найближчі йдуть паралельно з нами.
приймають нові правила гри, які на кожному кроці вже тепер видно, коли потрібно вибирати себе і, відповідно, а в мене з цією людиною дуже гарні спогади. Я цю людину люблю, я цю людину поважаю. А от методи, якими вона користується на сьогоднішній день, не дуже. Або <laughs> взагалі. І отут питання, що робити, чи повністю теж ігнорувати, тому що не випадає, бо з цією історією, з цією людиною зв'язана частина велика життя, і, можливо, ця людина дуже тісно присутня в житті. У мене є така подруга дуже близька, і вона вибрала шлях, я називаю це шляхом 3D, тобто оці всі базові штуки, мені потрібно заробляти гроші, я залагоджую якісь свої питання такі насушні, але я повністю ігнорую себе, своє внутрішнє чуття, свої внутрішні переживання, свої хисти. Я не проявляю себе в тій якості, тими рисами, з якими я сюди прийшла і, напевно, прийшла для того, щоб це все розкрити. І в нас щоразу зменшується кількість тем для розмов, коли вона мені жаліється на якісь певні моменти, що там чогось їй бракує, часу бракує. Часу бракує спілкуватися зі мною, тому що вона нон-стоп працює, нон-стоп заробляє гроші, щоб залагодити собі якийсь уявний в її розумінні цей мінімум, з моєї точки зору, насаджений суспільством, що от людина, от вона повинна мати так, а не інакше, щоб відповідати якомусь рівні, щоб потрапити на якийсь щабель певного суспільства, щоб тебе сприймали, щоб тобою захоплювалися, подивляли і так далі. І я зрозуміла, що час відпускати. Я спочатку страшенно переймалася тим, мені хотілося якось допомогти, хотілося поділитися, я давала конструктивні, на мою думку, поради, що це може зачекати, це не обов'язково в такому обсязі, що дбай за себе, дбай за своє самопочуття, дбай за стосунки з дитиною, дбай за увагу в ваших стосунках. Дитина потребує уваги, а не мами, котра працює зранку до ночі, ну і так далі. От. І з цією точно така сама ситуація в декількох моїх дуже близьких знайомих, які теж в розпачі практично, тому що втратили оцей контакт, оцю близькість, оцю відкритість, тому що людина зараз не може, перебуваючи на засадах 3D, продовжувати бути щирою, бо це нереально. Бо якщо вона стане на хвильку щирою там зі мною чи там з моїми друзями, то їй доведеться проаналізувати всі решти сфери свого життя і зрозуміти, що там щирості нема. І, відповідно, це не просто визнати, що на сьогоднішній день я живу, якби стою двома ногами на різних площинах. І що з тим робити? Ну, я просто відпустила. Я залишила в серці місце. Я дозволила собі зачекати. І я готова чекати стільки, скільки потрібно. Тому що нема такого, що от хто до цього моменту не зробив якихось висновків, не зумів подивитися на себе просто прямо, чесно і сказати: так, моє життя оце було таке, а я є таке, і навіть якщо я в даний момент не маю можливості, не маю ресурсу, змоги змінити, але я хочу, щоб воно було інакше. А інша справа, коли людина цього взагалі не прагне і робить вигляд, що цього не існує, що іншого життя, де ти живеш повним життям, своїм життям, повне, не є можливе до кінця в даний момент, тому що все-таки перебуваючи при цих вібраціях, при цих законах і так далі, ми не можемо, наскільки я розумію, на там 100% бути собою, але ми можемо бути 100% собою в даних обставинах. От, і я пропоную собі і своїм знайомим, друзям просто зупинитися, зробити паузу. А можливо, Про це сказати просто, що я дуже тебе люблю, але, на жаль, наші цінності трохи різняться або дуже різняться, і мені це не пасує, я себе некомфортно чую, і я пропоную зробити якусь там паузу. Тому що я пробувала розмовляти там на теми, в яких оцих поділів нема, і там тема кухні, там, що ти приготувала, і так далі, і так далі. Але навіть там починається маса нюансів, і ти розумієш, що тобі цього місця замало, оцієї вузької теми, і це починає ще більше боліти, що ти не можеш нормально, щиро говорити і отримувати, давати і брати. Ти не можеш давати, тому що ти не береш, а наші стосунки є для того, щоб обмінюватися. І за рахунок того, що я проживаю якийсь досвід, ділюся з вами, ви можете опиратись на мій досвід, робити свої кроки, ділитися зі мною, і я, опираючись на ваші дії, коригувати свої кроки. Для того я, напевно, тут, і я надзвичайно вдячна кожному, хто коментує, хто вболіває. І ще я розумію, що те, що я говорю, не є занадто популярне на сьогоднішній день, але я підозрюю, що дуже скоро це все зміниться, і всі оці роздуті штучно, на які базують теми, програми, блоги, які базуються на штучно створених <laughs> перепрошую, слово не можу підібрати. Тобто, коли штучно створюється якийсь образ, і всі стремляться до нього стати подібними або кращими, там заздрять, хто не може, той <laughs> заздрить, хто може, той переступає через себе і робить щось більше, швидше, ліпше, тільки щоб бути зауважувальним. Мені тисячу раз вже мене запитали, чому я, ну, спочатку так дуже, типу, чи може в мене там якісь клопоти фінансові, чи щось інше, чому я, особливо коли я їду в Україну, Моя перукарка теж питалася, чому я не помалююся, чому я не куплю фарби і не помалююся, невже в мене нема грошей, щоб купити тої фарби. І пояснювати, що я все, що я на сьогоднішній день маю, все, що я можу сприйняти, все, що приходить виключно до мене, воно є для мене дуже важливим. Те, як я чую цей світ. Я, можливо, розповідала вже про перстені, про оздоби, про різні речі. Це абсолютно не про статус і не про те, що нам подають. Це зовсім інша річ, і, можливо, я наступного відео трошечки більше про це поговорю. А зараз лише про волосся, про колір. Кожен з нас має, власне, той колір, з яким народжується, тому що кожен колір теж має певні вібрації. Це не таємниця. І ми всі отримуємо якусь інформацію, але кожен отримує ще додатково щось, що присутнє виключно йому і важливе виключно для нього, для самореалізації, для розкриття себе і, відповідно, для максимально гармонійного співжиття з всесвітом, з простором і так далі. І малювати, бо сьогодні сказали, блондинки в моді. І ми всі пішли малюватися. І, можливо, воно десь гарно, навіть комусь пасує. Але суть же ж не в тому. Суть в тому, що всі раптом почали думати стандартно. Що не цікаво, що заперечує творчість, а лише творчість єдино можлива для того, щоб вийти з даної ситуації, вигребти з цих вібрацій, <laughs> напевно. Ну, крім любові, безумовно. Я про це навіть не згадую вже більше, тому що це настільки вже всі сказали, що, я думаю, зайвий раз це повторювати не потрібно. Тож чесність з собою, та я чесна, і я хочу цього від інших. І я зачекаю. Всіх решта мене не цікавлять, тобто чужі, випадкові, але ті люди, з якими я мала контакт, з якими я маю на сьогоднішній день, і які ще не зовсім мене розуміють, але готові, я теж готова зробити максимум, видати максимум з себе, щоб таки ми зіткнулися. І разом, бо я вважаю все-таки, що тільки разом ми можемо щось робити.
і до чогось дойти. А разом це коли кожен буде собою, тоді нас багато, ми всі будемо собою. І тоді, коли з'явиться критична маса тих, хто є собою, то сказати нам щось інакше не буде можливостей. Тож, я думаю, що це все просто. <laughs> Відпустити і зачекати. Кожен має свій час на пробудження, кожен має свій ресурс на пробудження. І я думаю, ну, категоричностей не потрібно, але чесно визнати, що я відчуваю, варто. Ну, тоді прощаюся. Сподіваюся, що вам щось сподобалося. А якщо не сподобалося, то теж пишіть, буде цікаво послухати. І до наступних зустрічей. Дякую, що ви є.